А любов до рідного міста можна виявляти по-різному – малювати його краєвиди, створити карту Запоріжжя чи навіть зліпити щось із солоного тіста. У цьому переконані митці творчого об'єднання «Колорит». На звітній виставці традиційно розмаїття жанрів та стилів, а відповідно простір для позитивних емоцій та творчих відкриттів. Перейнялись мистецьким духом і наші кореспонденти.
Восьма щорічна виставка творчого об'єднання митців «Колорит» традиційно вирізняється різноманітністю робіт та стилістики їхнього виконання. Від академічного живопису до різьблення по дереву, ліплення солоного тіста та комп'ютерного дизайну, а також віком учасників. Наймолодшій Аліні Пристинській – 22, найстаршому Іванові Конопкіну – 92.
Об'єднувальним таким лозунгом нашої виставки є «З любов'ю до рідного міста». Тобто тут роботи мешканців нашого міста. Не обов'язково навіть це будуть роботи з якимись видами нашого проспекту, Хортиці, хоча вони тут теж присутні. Але ці люди живуть і творять в нашому рідному місті.
Показати себе різною за таким принципом обирала роботи для експонування Тетяна Височина. І хоча нині працює над серією портретів, на картинах у виставковій залі в основному квіти. В подальшому планує працювати над більш філософськими мотивами. Перша ластівка у цьому напрямку – робота «Запорозький дуб».
Показать могутність и преемственность веков, наверное, поколений, и изобразить в этой картине вот то былое, что было, и связать с настоящим. Вот если посмотреть на картину, там есть и память веков, и время, которое бежит на заднем плане, представлено в виде бегущих лошадей. Вот. И цветущая ветка, которая олицетворяет день сегодняшний, и новое поколение, и преемственность этой дороги, которая сходится и расходится от дуба.
Голова обласного осередку спілки фотохудожників України Олег Бурбовський нині виступає у ролі гостинного господаря. Каже, виставки колориту завжди вражають різноманітністю, але цьогорік окремі роботи його взагалі вразили.
Есть и интересное открытие. Это вот для меня художник Липовцев сегодня вдруг профессионально, интересно показал такие авангардные работы. Чувствуется профессионализм автора и почерк свой какой-то у него своеобразный, интересный. И порадовал, конечно, резчик по дереву Сидоренко Юрий. Он всегда выставлял свои скульптуры из дерева. Ну, на сей раз он показал многообразие вот таких картин.
Аби зробити власні приємні відкриття, у запоріжців небагато часу. Виставка об'єднання «Колорит» у Запорізькому фотоклубі триватиме 10 днів до 13 лютого.